Всім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео я
Всім привіт!
будемо будувати американські горки за хвилину, за 5 і за 10 хвилин. Поїхали. Так, поїхали. Будемо будувати перші американські горки. Зразу для шампуня їх зробимо приятними. Напевно, приятними. Може ні. Але, в принципі, хто йому говорив, що будуть круті. Так. А, це тако вже. Так, будуємо. Вони мають бути, як ви бачите, циклічні. Тобто він буде з сторони в сторону кататися. Так. І головне, щоб не вийшло так, що у нас однакові будуть. Щоб у нас не вийшли однакові горки. Так, тут стоп. І тут стоп. Зараз пишеться шампунем. Так, шампунь йде до мене тестити мою горку. Це така чисто циклічна горка.
Ось сюди, сюди.
Зараз ти кажеш, що я програв, ну ще подивимося.
І дивися, ось вона, гірка. А в кінці ви приземляєтеся в шампунь.
Так, ось така горка візуальна у шампуня. Интересно. Чуєш? А ти уверен, що ти правильно построїв, що я тут не поїду сразу? А, ні, не поїду, все нормально. Так, я поїхав. Поворот направо і... Щось я трохи промазав, ні? <laughs> Ну ладно. Ну диви. Якщо брати об'єктивно, то цей, я трохи промазав, недольот. А в мене все ідеально сработано. Хоч і по-простому, але в мене воно хоч зроблено. Постройка за 5 хвилин. В першій я, здається, програв. Але то не критично. Я стараюсь відігратися всі, тому що це постройка. Я на неї багато чого поставив. Ну, не буквально, я думаю, що це буде одна з найкращих моїх.
Так, приземлились. Раз. Два. Я розумію. Два, три. Там іде. Так. Так, так. Два, три. Чотири. П'ять. Так. Тут наберемо розгон. Я думаю, що ви поняли, про що я. Надіюсь. Так. Де в мене тут лава? Відро з лави. Беремо. Що я навіть не бачу, що тут спочатку. Так, тепер беремо редстоун. Піти обратно кольорами. Тут ми закриваємо. Ось таку. ШаМпУнЬ. Шумай. Сенга. Так. Так, будемо говорити, що вже все. Сейчас, секунду. Шампунька, все. Хорошо, давай йди до мене перший. Так. Зараз шампунь до мене прийде і здивується з мого суперпрофесіонального американських горок. Добрий вечір, я диспетчер.
ШаМпУнЬ Джумай, синба.
Я не міг без цього відео пройти. Давай, їдь.
Поїхали, їдем, їдем. Ого, круто! Ай!
Бачили мою суперпрофесіональну американську горку, і тепер йдемо до шампуня. Що в нього тут? Ну, скло зразу бачу. Та тут просто. Просто тут скло і нічого.
Ні-ні, тут є самообслуговування.
Не їдь. Так, о, там я бачу черепка. Черепки. Що за хрест? Це що? Ти мене до могили привів? Так, я хочу обрати, я там декорації хочу роздивитися. Секунду. Що тут? Це для кого? Це для тебе? Чи це для Шарвіка цей клітку ти комнату приготував?
Навіть не знаю.
Тих, хто поставить, для тих, хто не поставить лайк.
Ну, хорошо, хорошо. Так, все, я все взяв. Я думаю, мені цього вистачить, як мінімум на перший час. Ну, по класиці йдемо вниз. Мені треба подивитися, що там робиться. На вулиці йдемо вниз. Я тут, в принципі, що стандартно. Де я почав ще? А воно. Так, тепер будемо виїжджати отсюда. Беремо скло. Так. Чому скло? Бо воно гарне. Так. Так, ставимо. Я просто його хочу закинути до нього ж. Я думаю, це в принципі звучить як дещо непогане. Закинути шампуня до нього ж. От аби якщо у нього там буде якась ловушка для мене, то прямо в ловушку його закинути. Щоб не розслаблявся. Так. Надо ще ж трохи обикновенних. Так, давай я йому трохи зробимо повороти, щоб не були звичайними. Так. Не забувайте писати в коменти, в кого краще. Ну, понятно, що в мене там. Ну ладно. Стоп, я можу зробити горку якусь циклічну? В теорії можу.
Тому це ми робимо. План, як то кажуть, міняється в останню минуту, в останню секунду. Так. Тут ми <clears throat> добудували залізницю. Так. Це тут я йому потім зроблю. Так, тепер, доки в нас залишається небагато часу, а якщо точніше. А, ще є 4 хвилини, я думаю, менше. Тому ми будуємо для них це підсилювач. Ну, щоб вони могли ускоряти. Так, ускорителі тут просто побудовані. Так, трохи, так скажемо, робимо це видніше, щоб було. Так, добудували. <clears throat> Готово. В принципі. Так, цей час вийшов. Алоха, вийшло время. Так, все, йдемо до. Ми разом з куркою йдемо до шампуня. Що це тут понастраював? Куда? Це хто? В смысле, це що? Так, це сюди, да?
Так.
Вагонетки вже ти мені не приготував, хорошо. Я свою поставлю. Так, їдемо.
Бачимо, з самого початку там лава була.
Що? Лаву? Не бачу лаву. Так, я оказывается, падав, так падаю, цей направо. Так. Ненадежна у тебе, конечно, постройка, нема опор. Вдруг я. Так, я став. Але їдь дальше.
Було розраховано. Так того, що це розраховувалося на те, що я ззаді маю приїхати.
Понял.
Так. Їдемо, повертаємо направо. Я падаю опять кудись. І хто йде? Іде ми. Ага. А, воно типу циклічно, да, в тебе? Прикольно. Тепер йдемо до моєї. Ось така вона простенька. Так, ШаМпУнЬ тестує. Поїхав. Я їхати ззаді тебе не буду. Так, все, він поїхав. І починається найцікавіше. Так, <laughs> я не про яйця, я не про кидання яйцями, ну ладно. Їдемо. Пишіть в коментарі, в кого вийшло краще за хвилину, за 5 і за 10. І дякую за перегляд, усім удачі і всім пока-пока-пока. Пока.
Пока!